Добрий вечір, друзі. Пропоную невеличкий огляд новин із Шапітолю і не тільки. Сподіваюсь, у вас все гаразд, поки державу боронять наші ЗСУ. Українські воїни найкращі. І так, поїхали. Я думав, що війну Росії і України буде легше завершити. Якщо я не був президентом, Путін захопив би всю Україну, каже Трамп. А тебе й не було більшість часу за 11,5 років війни. Не захопив же. Трамп демонструє свою короткозорість і необізнаність в геополітиці і підтверджує хлопську пихатість. Рашисти просунулися в Темирівці на Запоріжжі та біля Олексіївки Зеленого поля на Донеччині. РФ просунулась на кількох ділянках у напрямку адмінкордону Дніпровщини, передає Діпстейт. Все це результат бездарного, читай ворожого, командування військом Зеленським після зняття 20 бойових генералів із Залужного у лютому 2024 року. Ой, яку я вам зараз радісну пику покажу. Знайомтеся. Компанія ТОВ «Династія», яка будувала фортифікації на Сумщині, продавала зуба дракона фірмі «Шостройресурс», пов'язану з народним депутатом Ігорем Молотком, член АЗУ Коломойського за майбутнє, за завищеними цінами на десятки мільйонів. Фірму провладний нардеп переписав на свою 90-річну матір. І чому у нардепа руки цілі, га, Зеленський? Мешканці Сумщини можуть особисто потримати молотка за бурлак. Минає 12-й рік московсько-української війни, а українські медіаресурси й досі тримають на своїх сторінках функції перекладу на русский язык. ТСН, 1+1, Цензорнет, Уніан, Обозреватель, Главред, П'ятий, Прямий та інше. Цікаво, вони дбають про важкощелепну аудиторію, яка досі говорить язиком окупантів. А бодай тобі, хазяїну цього любителя федерації з Росією і метателю рожевих свинок, бігбордів, виявляється, задля розкрутки барбершопного вояки не вистачає. Аваков, Беня, Єрмак. З чиїх фондів проплачують цього болванчика, не скупляться на федераста. Угу, як же! Боїться Путін неосвіченого медійного вояку з приватним кублом любителів свинок. Питання проведення тристоронньої зустрічі Путіна, Трампа та Зеленського не порушувалося, сказав пішак Путіна Ушаков. Тобто після плодотворного, в лапках, вояжу на Аляску Кремль залишився зі своєю думкою, чекісту не гоже зустрічатись із блазнем на людях. Для цього є найбільш надійні комунікатори з офісу Єрмака.
Військові пишуть. В Запоріжжя приїхав квартал 95, заставляють всіх йти на оце лайно. З кожного підрозділу по 3-4 бійця. Ось вам звідки наповнення залів. І для ефіру Г плюс Г знімуть військових з метою. Перша. Бачите, як нас армія любить і поважає. Друга. У нас благодійні квитки для захисників. Хоча і перша, і друга є ница брехня. За рознарядкою триває дебілізація населення і політична пропаганда злочинного режиму. НАБУ офіційно оголосило у розшук Артема Чечоткіна, зятя Юлії Тимошенко, який підозрюється у виведенні 60 мільйонів доларів з Державної продовольчо-зернової корпорації України. Слідство встановило, після оборудки Чечоткін втік до Об'єднаних Арабських Еміратів. Так ось чому мамка української корупції Юля так завзято захищала опівський закон на знищення НАБУ, що добалакалась до путінських наративів про зовнішнє управління колективного Заходу. Уявіть, скільки на вану чекає справ. «Я живу свою лучшую жизнь, мне плевать на всех», каже дружина полковника Нацполіції Єлхіна, яка орендує дороге майно в сумнівних фірм. Відреагувала так вона на розслідування Громадське. Гарних слуг привели до влади зелені шлунки. Ментівська шмара показує народу середній палець та висловлює своє улюблене кредо «слабий скот на забой» язиком окупантів. Це вона про воїнів на фронті? У владі Зеленського антиукраїнська зграя, яка відверто сміється з українців та України, яку вони нищать разом. Зеленський ввів нові персональні санкції проти 39 росіян і 55 російських компаній. Ха! Серед них немає Роснефті і нафтопроводу «Дружба». Это другое? Гешефт для ОПИ все. Зеленський з Єрмаком і надалі дозволятимуть агресорам торгувати нафтою через територію України на 8 мільярдів доларів на рік. А це нові ракети на голови українців. Дякую Європі за підставлене плече. Наглядачами за московською петрушкою у поїздці до США представлений генсек НАТО Рютте, лідери Великої Британії Стармер, Німеччини Мерц, Франції Макрон, Фінляндії Стубб, Італії Мелоні, а також Урсула фон дер Ляєн. Всі, підкреслюю, всі світові лідери розуміють, що Зеленський працює на ворога і не дієздатний. Європейське лобі рятує Україну від агента ГРУ Міноборони РФ Єрмака. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Вдячний також за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, звідки дізнаєтесь про смерть Московії та її лялькового режиму в офісі Буратіна. Слава Україні! Тихої всім ночі!